Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде новий випуск про топ-10 країн, які я рекомендую відвідати у грудні. Грудень насправді це чудовий місяць, один з моїх самих улюблених, тому що саме в грудні ми всі очікуємо та готуємось до свят. Ми загадуємо якісь бажання, наприклад, щоб був мир у нашій країні, щоб всі наші близькі були здорові, або ми здійснюємо якісь наші бажання, наприклад, у вигляді подорожей. Я щиро бажаю кожному з вас цього року, можливо, здійснити якесь ваше бажання, або якщо не вийде цього року, то обов'язково зробити це наступного року. Ну, а якщо ви бажаєте відсвяткувати ці чудові свята, які нас чекають у цьому місяці, десь за кордоном, у подорожі, будучи на відпочинку, то, думаю, для вас буде дуже корисно подивитися це відео. Тож, погнали! І почну я з першої країни і з гарної новини як для всіх турагентів, так і для всіх туристів. Почну я зі Шрі-Ланки. А гарна новина в тому, що нарешті пустили рейси до цієї країни із Кишиневу. І нарешті для всіх, хто проживають на півдні України або навіть у центральній частині України, для вас буде дуже зручно дістатися цього аеропорту. Якщо вам треба там заночувати, то житло, готелі або квартири в Кишиневі коштують також зовсім недорого, що є ще одним плюсом того, чому дуже зручно вилітати саме з цього аеропорту. І так, рейси прямі, але літак зупиняється один раз на дозаправку. На острові у грудні плюс 30 градусів, океан дуже теплий та чистий, а також саме у грудні вологість на острові найменша, у грудні та у січні, тому ваш відпочинок буде дуже комфортним. Також на Шрі-Ланці дуже мало русні, якщо це для вас важливо, тому що іноді у коментарях під моїми влогами із подорожей люди про це питають. Тому я вирішила, що це буде дуже важливо для багатьох. Вона не є популярною країною для них, і слава Богу. <laughs> Там дуже класна дика природа, дешеві, свіжі, неймовірні фрукти. Та вам буде доступна система як все включно, так і, наприклад, просто сніданки або сніданки та вечері. Ціни вас також дуже приємно порадують, тому всі, хто бажає роздивитися якусь азіатську країну або просто тропічну країну, я вам дуже раджу придивитися саме до Шрі-Ланки.
Другою країною я би порадила вам роздивитися Таїланд. Сезон дощів в цій країні вже закінчиться, буде плюс 30 градусів, вода в морі буде надзвичайно чистою та теплою. Повірте мені, я два рази була в Таїланді, обидва були взимку, і я була в неймовірному захваті. Тайці не святкують Новий рік та Різдво, вони це святкують по своєму буддийському календарю, але все рівно для європейців, звичайно, різдвяні та новорічні свята вони влаштовують. Але у тайців у грудні проходить дуже багато своїх святкувань, тому, я думаю, ви точно знайдете, чим там зайнятися. Третя країна, де святкування проходять вже навпаки, з дуже широким розмахом, але із карибською екзотикою. Це Домінікана. Домінікані дуже багато відпочивають американських туристів, а для них Різдво і Новий рік – це big deal. Це дуже велике свято. Тому на Карибах влаштовують всі готелі дуже великі святкування з феєрверками, з танцями, з класними шоу-програмами, з дуже смачною їжею. Тому вам точно там би сподобалось. Але і погода буде, звичайно, всьому цьому сприяти, тому що там буде теж плюс 30 градусів, вода в Карибському морі в середньому плюс 28, а на стороні Атлантичного океану, тому що цей острів омиває як Карибське море, так і Атлантичний океан, океан буде там плюс 25 градусів. Я була в Домінікані саме на стороні Атлантичного океану. Там готелі трошки дешевші, але вони нічим не гірші, ніж всі ті, які знаходяться на карибській стороні цієї країни. Поряд із Домініканою також можна роздивитися і Кубу. Там трошки менший формат і розмах святкувань, але все рівно він там буде. І по секрету вам кажучи, картинка буде тою самою. В плані пляж, пальми і море буде так само, як і в Домінікані, але ціни на Кубі майже в два рази дешевші, ніж у Домінікані. Звичайно, буде різниця у сервісі, у готелі, на Кубі він трошки нижчий і, можливо, буде різниця у харчуванні. Але якщо ви харчуєтесь нормальними, звичайними, скажімо так, стравами і не їсте на вечерю лобстерів кожен день, і ви не дуже полюбляєте якусь там екзотику і так далі, то повірте мені, Куба, все включно на Кубі для вас буде більш ніж достатньо. І ви будете задоволені і харчуванням, і сервісом, і класом, категоріями самих готелів.
Якщо ви хочете побачити один із самих крутезних феєрверків усього світу і одне з самих масштабних святкувань, то тоді вам потрібно їхати до Об'єднаних Арабських Еміратів, а саме, звичайно, до Дубаю. Дубай славиться тим, що проводить одні з найкращих феєрверків у світі вже багато-багато років поспіль. Але, звичайно, будьте готові до високих цін у цей сезон, і не дивлячись на високі ціни, там все ще буде дуже багато бажаючих, тож будьте готові і до великої кількості людей. Перейдемо трошки на Європу та на холодні більш країни. Я пропоную в грудні розглянути лише одну гірськолижну країну, тому що я пропоную вам трошки відкласти ваш гірськолижний відпочинок на пізніше, більше на січень або на лютий. Але я все ж таки згадаю про те, що ви можете роздивитись Болгарію. Це буде найбюджетніший гірськолижний відпочинок. Мої туристи казали мені, що там навіть дешевше, ніж у Карпатах. Я не була, на жаль, ні там, ні там, тому що я особисто не є фанатом гірськолижного відпочинку. Можливо, колись я дам йому шанс, але точно не цього року. Тому я, на жаль, не можу точно зрівняти ціни у Карпатах та у Болгарії, але там дуже багато класних готелів за приємними цінами, які мають і сауни, і басейни, і спа, і різні гарячі чани, як у Карпатах, і все це там також є. Але у Болгарію є варіанти як із авіа, так і автобусні, що є дуже зручним, і більшість туристів, звичайно, обирають доїхати туди автобусом. Виїзди є з дуже багатьох міст України. Я сама з Миколаєва, можливо, хтось дивиться мене вперше і не знає. Тож дуже багато моїх туристів з Миколаєва також. І є виїзди із Миколаєва. Звичайно, є там із Одеси, із дуже-дуже багатьох міст України, майже зі всіх великих міст. Тому дістатися просто туристам дуже зручно автобусом. Ви сідаєте в точці А і виходите в точці Б. Все. Більшість дороги туристи люблять спати, слухати музику, дивитися якесь кіно в наушниках, тому багато і обирають саме такий варіант. Тому я вам пропоную розглянути це також і у грудні. Ну і давайте поговоримо про європейські різдвяні ярмарки. Взагалі, тут у вас буде багато варіантів. Ви можете обрати, знову ж таки, автобусний тур і побачити декілька міст одночасно. А можете просто обрати варіант з авіа і полетіти в якесь одне місто.
Наприклад, такою столицею Різдва у всій Європі вважається французьке місто Страсбург. Саме там проводиться найстаріший різдвяний ярмарок усієї Європи. Також саме там влаштовують найбільшу, найвисоку ялинку у всій Європі. І також саме Страсбург вже дуже багато років поспіль займає перше місце як найгарніше прикрашене до Різдва місто Європи. Тому, я думаю, тут однозначно варто розглянути його як свій варіант для подорожі у грудні. Якщо у вас є дітки, то я б, звичайно, вам радила відвідати вітчизну Санта-Клауса, Лапландію, а саме селище Рованіємі у Фінляндії. Там дітки зможуть зустріти справжнього Санту. Там проводиться дуже багато цікавих класних воркшопів разом із помічниками Санти. Дітки зможуть покататися на санчатах, навіть побачити полярне сяйво, якщо вам пощастить, погодувати оленів. Там насправді дуже багато розваг, як для дітей, так і для дорослих. Дорослим там теж завжди подобається. Ну і, звичайно, будьте готові до того, що це місто дуже обмежене, воно дуже маленьке, тому якщо ви хочете потрапити у Лапландію у період Різдва, то я вам раджу бронювати все заздалегідь. Якщо вам потрібна туристична консультація, ви можете звернутися до мене, написавши мені у Директу мій інстаграм. Посилання на мій інстаграм ви знайдете під цим відео, а також я пропишу його для вас ще раз на екрані. Ви можете написати мені в Директ, задати всі ваші питання, і я буду рада на них відповісти та стати вашим турагентом і підібрати для вас найкращу відпустку. Дев'ятою країною я назову Німеччину, тому що я вважаю, що там одні з найкращих ярмарок у всій Європі, бо саме за Німеччиною повторюють дуже багато країн і роблять такі тематичні баварські ярмарки з німецькою їжею, пивом, глінтвейном, іноді навіть музикою. Навіть у нас у Кардіфі є баварський ярмарок, де вмикають німецьку музику. Це дуже тематично, це дуже весело. Так, всюди на свята буде багато людей і на таких ярмарках, звичайно, теж. Але насправді я вважаю, що це навіть додає якоїсь класної атмосфери, тому що всі люди радіють, всі святкують і вони всі відчуваються як одне таке щасливе ціле. Тому насправді я особисто не проти, коли багато людей на різдвяних ярмарках, і мене це не бентежить. Але майте це на увазі. Якщо ви любите більш дикий відпочинок, то повертаємось до самої першої країни, до Шрі-Ланки. Там же вам натовп людей точно заважати не буде.
Ну і останньою країною я назову Чехію, саме Прагу. Саме це місто я обрала для себе минулого року. Випуски ви можете подивитись на каналі. Прага була неймовірна, вона була дуже гарно прикрашена. Мені подобається Прага тим, що, звичайно, якщо вам пощастить, то буде сніг. Сніг ішов тільки в перший день, коли ми тоді прилетіли. Більше снігу не було і навіть був дощ, але мені сподобалась Прага саме тим, що навіть у дощ вам точно буде чим там зайнятися. Бо там дуже багато таких нетипових, класних, цікавих музеїв, не просто картинна галерея із картинами художників, які ви, напевно, не знаєте, або там історичний музей із паличками-копалочками, як я їх називаю. А там дійсно прикольні, інтерактивні, цікаві музеї, де ви можете класно провести час, і погода вам цьому не завадить. В Празі також дуже недорого, дуже смачна їжа, класні ресторани. Там багато різних соборів, церков, які ви можете відвідати і теж там сховатися, наприклад, від дощу. Тому я вам щиро рекомендую роздивитися також і Прагу. Перед тим, як їхати, не забудьте передивитися мої випуски і виписати собі всі цікаві місця, які ви би хотіли відвідати. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було для вас цікавим та корисним. Будь ласка, ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково пишіть свої коментарі. Під цим відео напишіть, куди би ви хотіли поїхати у грудні, або, можливо, куди ви їздили. І дайте свої рекомендації, яка була погода, чи сподобалась вам там, чи ні, чи радили би ви комусь роздивитися ту країну, в якій ви були. Всім дякую за вашу підтримку. Ви можете стати спонсором мого каналу або сказати мені супер спасибі на Ютубі, або зробити свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші лайки та за ваші коментарі. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!